Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про роз'єм MicroUSB. У чому насправді проблема? Особливо проблеми немає, але є кілька цікавих зауважень щодо цих роз'ємів. По-перше, існує дуже багато вендорів, що їх випускає. По-друге, насправді, <laughs> насправді цей роз'єм уже є застарілим. І я насправді вагаюся щодо того, чи варто далі його застосовувати у своїх проєктах. Але MicroUSB роз'єм насправді дуже хороший. Тобто він дозволяє міцно зафіксувати штекер, а також там є цілих п'ять контактів. У моєму рішенні, тобто у проєкті, про який ми сьогодні будемо говорити, а саме Carbon Markets Informer, цей роз'єм застосовується тільки для одної задачі. Це безпосередньо живлення приладу. І все. Тобто, як бачите, на друкованій платі під'єднаний тільки, відповідно, перший провідник, це, відповідно, це живлення, і п'ятий провідник — це G N D. Проте, насправді, цей роз'єм, він має, ясна річ, значно більше можливостей, чим просто е, живлення приладу. Насправді, живлення через роз'єм MicroUSB це є типове рішення для більшості сучасної техніки, тобто, якщо потрібно живити малогабаритну якусь електроніку, зазвичай вона оснащується, оснащується роз'ємом MicroUSB. Ну, зараз уже Type-C, але кілька років тому це був... Тому це MicroUSB, який дуже широко використовувався кілька років тому. Тому, ясна річ, що у своєму проєкті я насправді поставив MicroUSB з одної простої причини. Тому що в мене ще є блоки живлення, павербанки, якими можна живи-, якими можна живити е, техніку. А Type-C насправді в мене є тільки один прилад, це е, Bluetooth-колонка, якого вендора я вже не пам'ятаю. Здається, Xiaomi. Тобто я собі, я собі придбав таку колонку, тому що от коли був, коли були постійні ось ці блекаути, я собі купив цю колонку просто, щоб слухати радіо і, можливо, якісь записи. А, але там уже Type-C, і Type-C, ясна річ, зараз домінує над MicroUSB. MicroUSB вже, вже вважає, вважається застарілим інтерфейсом. І тому я собі тихенько теж думаю, щоб якось помаленьку переходити на Type-C також. Але Type-C, на мою думку, ну, я насправді конструкцію Type-C ще поки що не вивчав, але тим не менше, коли, ну, у тій самій колонці від Xiaomi оцей роз'єм, він виглядає не, такий, не, не таким же надійним, тому що якщо ми подивимося на конструкцію роз'єму MicroUSB, От це, це безпосередньо розетка MicroUSB. Так, де, які, яке ж взяти креслення, наприклад, ну, щоб бачити, так мовити, зверху та збоку. Так, як бачите, немає такого. Тобто це безпосередньо просто креслення, а от як воно виглядає функціонально, особливо тут не видно. Ну, мабуть, на, на ось цьому, на ось цьому кресленні подивимося. Відповідно, ось так виглядає цей роз'єм із сторони друкованої плати, тобто із сторони фронтальної, звідки має під'єднуватися сам штекер. Тобто безпосередньо, так, ну, у даному контексті це безпосередньо живлення. Тобто, якщо ваш прилад живиться від MicroUSB, відповідно, цей прилад, тобто плата, сам роз'єм буде виглядати, виглядати приблизно ось так. Тобто, відповідно, у нас контакти розміщені в верхній частині. А, і відповідно є ще така цікава особливість для MicroUSB роз'єму. Я от не бачу тут, чи є десь тут таке, чи є зазначено десь на кресленні, зверху MicroUSB роз'єм зі сторони контактів має специфічні такі вирізи, за які, за які фіксується штекер. Тобто, коли ви вставляєте у MicroUSB е, роз'єм, вставляєте MicroUSB штекер, він там міцно фіксується. Крім того, сам штекер, він доволі, там насправді дуже маленький проміжок, дуже маленький зазор, і тому штекер MicroUSB, MicroUSB доволі, доволі, е, доволі щільно входить у цей, у це гніздо, і завдяки оцим виступам воно там надійно просто защолкується, і це насправді виглядає досить надійно, досить якісно. Тобто, насправді, і самі роз'єми дуже дешеві. Я от купував безпосередньо для проекту Carbon Market Informer, купував розетки ось ці, саме, саме ось, ось такі я розетки купував. Тобто, безпосередньо, як бачите, на платі, якщо ми ще раз подивимося на креслення, ми побачимо, що в нас є, відповідно, у нас є ось такі е, два таких вусика, які я їх називаю, зі сторони, зі сторони, зі сторони контактів, е, безпосередньо, куди під'єднується, без, тобто безпосередньо самих контактів, е, тобто ось ці вусики, тут така арка, і зверху воно фіксує зверху роз'єм. І, відповідно, ще по краям є е, два вусики, які також міцно впаються в плату. Ну, ясна річ, що е, таке міцне з'єднання вдається завдяки, завдяки тому, що плата металізована і має і двостороннє. Насправді, насправді, якщо... Ну, це, мабуть, типове рішення, тому, мабуть, про це особливо говорити не, буде, не будемо. Але тим не менше, тим не менше, як я вже казав, Type-C вже домінує, і тому, мабуть, все ж таки варто тихенько на Type-C переходити.
Про що сьогодні з вами будемо говорити, насправді є дуже цікава проблема з цими роз'ємами. У чому проблема? Як я вже казав, цих роз'ємів є дуже велика кількість, тобто є багато вендорів. Ось такі роз'єми з вусиками теж є, я знайшов десь з десяток, але я купую в одного, в одного постачальника, і тому, мабуть, варто щось з цим робити. А те є також є ще, ще одне дуже цікаве зауваження. Оскільки я збираю плати виключно вручну, тобто за допомогою паяльника, тому також варто про це поговорити. У чому проблема у мене виникла? Давайте просто відкриємо е, безпосередньо креслення друкованої плати і давайте на нього подивимось. Тобто, ну, зосередимо увагу, ясна річ, безпосередньо на самому посадочному місці роз'єму MicroUSB. Тобто тут воно позначено як ю ес бі о ти джі, саме це воно і є, це роз'єм о ти джі, тобто, тобто, хто не знає, що таке о ти джі, це можливість працювати смартфону у якості хоста для ю ес бі пристроїв. Тобто, не всі смартфони це підтримують, коли ваш смартфон може драйвити, наприклад, зовнішню, е, наприклад, зовнішній ЦАП, чи зовнішню мишку, чи ще якийсь інший, наприклад, геймпад можна під'єднати, він може запросто розпізнати його. Далеко не всі прил-, далеко, далеко не всі прилади, що мають ю ес бі, можуть у такому режимі працювати. Тобто зазвичай прилад, він працює просто, просто як клієнт, тобто він може під'єднатися до, до, наприклад, до, до великого комп'ютера і працювати, наприклад, для обміну файлами чи іншими даними, чи, наприклад, чи інших задач якихось. Але далеко не факт, що, що цей прилад зможе працювати у, у якості хоста. Проте є прилади, які можуть працювати у якості хоста. Що для цього потрібно? Зазвичай використовується саме ось такий п'ятипіновий роз'єм MicroUSB, де один з контактів відповідним чином з'єднується, після чого, після чого цей порт переходить у режим хоста, є відповідні перехідники, які можна придбати. Тобто, тобто купується безпосередньо такий шнурок, який має, відповідно, з одної сторони має MicroUSB, а з іншої сторони має розетку великого роз'єму ю ес бі стандартного. Таким чином, таким чином, завдяки такому перехіднику можна до, наприклад, смартфону під'єднати, наприклад, ю ес бі драйв, або мишку, геймпад, або зовнішній ЦАП, або інші прилади, які вам потрібні насправді. Ось так. То в чому ж насправді проблема? Про що, чому я сьогодні так почав говорити про роз'єм ю ес бі о ти джі? Насправді, насправді у мене виникли проблеми із посадочним місцем, який я взяв із бібліотеки KiCad. Якщо ми подивимося, що це безпосередньо за посадочне місце, ми побачимо, що це посадочне місце, воно було взяте із бібліотеки KiCad. Тобто, тут, мабуть, не відображається, але це, так, де це, де це можна насправді подивитися? Це можна подивитися, якщо, мабуть, подивитися, це, це, мабуть, можна подивитися на схемі, якщо відкрити, відповідно, F.
І ми побачимо, що це стандартний роз'єм із бібліотеки KiCad. І ось цим роз'ємом у мене насправді виникли проблеми. А які саме проблеми? Під час монтажу, монтажу, під час встановлення цього роз'єму, в мене виникають складності, складнощі із запайками, із пайкою ось цих контактів. З чим саме, хоча роз'єм стандартний, хоча є на нього креслення, але безпосередньо самі провідники, вони значно довші. Самі провідники знаходять безпосередньо, знаходять аж на шовкографію. Причому, ну, ви розумієте, насправді, в чому проблема? Тобто роз'єм ставиться просто ідеально чітко, все добре, але самі провідники, тобто ось ці, так, де тут є накреслення, ось тут, ось тут є накреслення зверху. А ось, бачите, є повне креслення цього роз'єму. Ось оці, так, мабуть, ви не бачите, тут десь знизу я. Е, ось, ось тут, як бачите, хоча, мабуть, я сьогодні не вмикав камеру. Ось тут знизу, бачите, ось ці роз'єм, тобто ось ці контакти, ось ці вусики, тобто, і вони виходять значно далі, аж за, десь на межі шоко, десь на межі шовкографії вони, вони розміщаються ось тут. І це насправді виникає, і це насправді велика проблема під час монтування таких, таких конекторів, але у чому проблема? Проблема в тому, що роз'єми то стандартні, і креслення на них немає. І тому чи варто взагалі вносити ось такі фікси? Ну я вже зібрав, зібрав три прилади, і наче особливих проблем мене, мене з монтажом, ну, виникають деякі складнощі. Тобто я попередньо, я попередньо усі контакти, із, я, я їх проложую із наружі, тобто із сторони монтажу. І після чого я їх просто, просто обережно прогріваю паяльником, і вони благополучно спаюються із доріжками на платі. І це працює добре, але так бути не повинно. Якщо ми подивимося, наприклад, на інші елементи на платі, які, які призначені, тобто, якщо ми подивимося, наприклад, на, наприклад, на ось цей, на ось цей конденсатор, ми побачимо ось цією жовтою лінією, це, нагадую, нагадую, це безпосередньо контур елементу. Тобто оцим жовтим обведено, де безпосередньо елемент розміщається, тобто його корпус. Ну, оскільки це S M D конденсатори, тобто це весь корпус, який в принципі є. Тобто ніяких додаткових виводів ці елементи не мають. Відповідно, під час монтажу я просто пропаю, роблю таку галтельку е, від контакту конденсатора і аж до самого, аж до самого краю контактної, контактної площадки. І так з, з двох сторін. І це виглядає доволі, доволі добре і доволі надійно. Ну, насправді це виглядає доволі, доволі гарно виглядає от, от такий монтаж. Але от саме цей роз'єм, там контакти розміщені геть по-іншому. Вони розміщуються безпосередньо під корпусом самого того роз'єму і ледь виступають за межі цього корпусу. Насправді Насправді, паяльником до цих контактів дотягнутися можна, але проблема у тому, що контактні площадки надто короткі. Самі, самі контакти роз'єму виходять десь, десь розміщаються десь на межі самої шовкографії, ось тут. Тому рішення, яке може бути, очевидно, що треба зробити щось схоже, як зроблено, наприклад, ось цим запобіжником або ось цим конденсатором. Я поки що не отримав відповідь від постачальника, коли в мене знайде, коли в мене, у мене буде, е, усі, буде креслення на ці роз'єми, тоді, можливо, я цим займуся детальніше. Але я схильний до того, щоб все ж таки переробити ось це посадкове місце під роз'єм, тому що є деякі проблеми із монтажом саме ось цих роз'ємів, тому що контакти, контактні площадки, вони коротші, чим провідники, які виходять з самого роз'єму. І очевидно, що треба зробити ще й запас, як, як у випадку із конденсаторами. Щоб був, було, було таке місце для монтажу, для монтажу ось цих провідників. І насправді ці провідники доволі, доволі маленькі. Я, я користуюсь до сих, до сих пір своїм старим сороковатим паяльником. І насправді, ну, у мене такий, така специфічна заточка, яка дозволяє мені монтувати ось такі маленькі деталі. Тобто, насправді, цей роз'єм, він завбільшки, ну, тобто, оця контактна площадка, здається, нуль цілих чотири десятих міліметра. Я не сказав, що це, що це, що це аж надто маленький розмір. Давайте насправді подивимося, які, які точно розміри оцих, оцих деталей. Як бачите, ширина доріжки нуль цілих чотири десятих міліметра, відстань два і один, тобто довжина цієї контактної площадки. Ну, як бачите, як бачите, це безпосередньо приклад е, посадкового місця для ось таких роз'ємів. Ну, але у бібліотеці KiCad тут розмір, розміри відрізняються, але я насправді не збираюся їх правити поки що. Е, за, за винятком, як я вже казав, е, ось цих контактних площадок, тому що роз'єми, ті, що в мене є, ті, що я купував, ті, що я купував у постачальника, вони, то я їх, в принципі, насправді, насправді доволі багато взяв. Е, вони дуже гарно ставляться в ці роз'єми, тобто посадкове місце він легенько, він плотненько стає, запаюється і міцно тримається. Тобто я взагалі ніяких не маю зауважень до монтажу тих, тих, цих роз'ємів. Але оця проблема з контактними площадками, очевидно, що потрібно все ж таки зробити кастом, кастомне рішення, потрібно просто взяти і відредагувати усі елементи. Але роз'єм, можливо, стандартний, можливо, є роз'єми, які нормально підходять під ці, е, під, під це креслення, а можливо і немає. Але насправді у чому проблема, я ці, я ці плати монтую, збираю уручну паяльником. Тобто не термофеном і з, з використанням паяльної маски, а збираю ці всі плати уручну. Тому, тому очевидно, що, можливо, варто все ж таки зробити деякі правки, пов'язані саме, саме, саме із цим. Тобто треба зробити довший пад, е, десь, скажімо, пів міліметра чи навіть більше, за, за, щоб він був довший за контактну площадку, для того, щоб можна було нормально монтувати е, роз'єми. І є ще одне цікаве зауваження, можливо, пад Розміщений зі, зі зміщенням, тому що точного креслення на ці роз'єми немає, і тому, можливо, пад розміщений зі зміщенням, як я вже казав, насправді я три прилади успішно зібрав, і вони штатно працюють зараз, усе добре. Ось такі справи. На цьому усе. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.